Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео присвячене новому покемону в Pokemon Go Morpeko, якого додали в гру лише нещодавно, але він вже стає одним з моїх найбільш улюблених покемонів в PvP. Одразу вибачайте за те, що це відео не буде таким класним, як попереднє в плані відеорежисури, тому що я хотів зробити це відео дуже швидко і швидко його опублікувати, щоб ви могли подивитись і також пограти цим покемоном. Тож одразу переходимо до оглядів. Це були перші мої матчі Morpeko, і ви бачите, у мене в команді Azumarill. Суперник змінюється на Токсапекса, я випускаю Morpeko, не дуже швидко випустив, і суперник встиг там вже накопичити ульту. Але ви подивіться, Aura Wheel електричної, електричного типу вбиває, майже вбиває Токсапекса. Він кидає Brine, я все ще в жовтому ХП, встигаю дофармити, тому що Aura, Aura Wheel бафає атаку. І просто це дуже сильна ульта, а Morpeko має дуже е, високий е, стат атаки. І тому він ще й доволі крихкий. Мій третій покемон — це Sableye, тобто я граю таким Double Dark ом, який допомагає Азумарілу. Якщо Azumarill зустрічатиме Poison тайпів, то два інших Дарка, Sableye і Shadow Sableye, і Morpeko будуть його прикривати. Тому тут matchup, звичайно, зрозумілий. У суперника був лише один щит, а у мене два. І хоча Qwilfish дуже швидко заряджає свої атаки, але у підсумку ми отримуємо те, що ми бачили на початку. Azumarill проти Грінінзі. Ну і тут все зрозуміло. У суперника реально шансів немає. Я, я б на місці суперника не сидів і не продовжував грати, а лівнув би вже. Тут, звичайно, може бути Sludge Wave, але у нього ХП там було лише на одну мою фасту або на мою ульту, тому це good game. Morpeko в моєму першому матчі, в якому я його спробував, одразу зробив щось таке прям... Не очікував я, що він так багато ХП зніме Токсапексу. В наступному матчі Mirror Азумарілів. Цей Mirror такий доволі нецікавий. Але у мене була ідея, що якщо я програватиму C M P, що ви бачите, я програю, я можу наприкінці дофармити Азумаріла суперника своїм Morpeko, бафнути атаку і потім дуже гарно себе почувати. Я не знаю, який покемон міг би резистити всі атаки Morpeko, і Dark Type, і Electric Type. Мабуть, якийсь Guzzlord, так, це було б дуже неприємно для Morpeko, але Morpeko, якщо бустанеться, то і Газлорду буде проблемно. Суперник тут перший міняється, випускає Фрослас.
Для мене це було прекрасно. Він ультує і переграв мене тут суперник на бейті. Triple Axel кинув. Я, мабуть, міг би зрозуміти, що якщо у мене два щити, то суперник буде бейтити, вибивати мої щити, бо він не встигатиме. І ви бачите, Фрослас прямо зарядилась, бафнулась як тільки можна. І тут я вирішую, що ну окей, відмінний шанс Морпеко випустити і зафармити, але останній покемон це Голюрк. Ой. Мабуть, е, якщо ти граєш Halloween Cup, ти маєш розуміти, що якщо у суперника є Ghost, то другий буде Ghost Голюрк. І ось ми бачимо поганий lead. Я міняюсь одразу на Морпеко, і суперник стоїть. Чому? Мабуть, у нього команда, яка повністю програє Морпеко. Він ловить ульту на Мендібаза, начебто він резистить, але я змінюю тип. Знову я маю електричну Aura Wheel. І тепер Мендібазу доведеться щитувати, що він і робить. Я знову змінюю тип. Морпеко резистить всі атаки Мендібаза, але в мене вже маловато ХП. І тут я вирішую змінитись, бо, ну, мої ульти там вже не дуже підходящі, але буде неприємно, якщо суперник поверне Токсапекса, що він і робить. Я не щитую, і це був bait, прекрасно. І тепер у мене є класний шанс, а, завдяки таймеру п'ятдесят секунд, є можливість встигнути замінитись до того, як Токсапекс ультане. Я кидаю ще один Play Rough. І вже можу змінитись, випускаю Морпеко і ультую, але ви подивіться, він, він знову електричний. Я думав, що він повернеться в оцьому стару, у цьому Хенгрі, е, Хенгрі е, типі. Останній покемон Голюрк, тут Сейблай встигає його вбити Foul Play єм. Так от, я думав, що він повернеться в Хенгрі типі, а він повернувся в електричному, в е, накормленому, з електричною Aura Wheel. Тобто я міг кинути електричний Aura Wheel і вбити Токсапекса. Я думав, що в мене там буде дарковий. Я всліпу ультував. Я встигаю кинути Ice Beam. Я не знаю, мабуть, навіть здається, Azumarill виграє сі ем пі у Мендібаза. Токсапекс мене дофармлює, але тут Sludge Wave резиститься, Брайн слабкий, і Сейблай виживає і добиває Токсапекса. Shadow Sableye — це е, нарешті кубок, де можна пограти Shadow Sableye. Суперник змінюється на Аріадаса, я змінююсь на Морпеко майже всліпу, просто інтуїтивно, але Суперник защитував мій Psychic Fangs, який я накопичив раніше його ланжа. Тобто два, три, чотири. Десь приблизно одночасно тепер ми накопичуємо наступну ульту. І ви бачите, Дарковий Aura Wheel знищує Аріадоса. Повертається Цвайлос, а у мене вже атака під бустом і електричний Aura Wheel. Суперник резистить. Точніше, не резистить. Суперник щитує. Він, звичайно, би резистив, але він щитує, випускає Токсапекса і чомусь не ліває. Чому ти не ліваєш, хлопче? Друже? Ось, нарешті. Дякую. Дякую. Тут все було зрозуміло. Ну, взагалі, R P S неприємний для суперника, але Морпеко. Наступний матч знову поганий лід. У нас вже це не перший поганий лід. Кілфіш. Він ультує, я не ставлю щит. Aqua Tail боляче робить. Але суперник також не міняється. Що відбувається? Чому вони не змінюються проти Морпеко? Змінюю свій тип. І майже встигаю тут вижити, ультую Psychic Fangs по Азумарілу. І він під дебафом. Добре, що суперник зараз випустив Азумаріла, це відкриває шлях для мого Сейблая. Кидаю Play Rough. І у мене тут навіть була думка, що дати супернику ультанути і потім одразу змінитись на Сейблая, щоб спробувати його зафармити фастами, він під дебафом. Я міняюсь одразу, але і суперник міняється, випускає Кілфіша. О, це вже цікаво. Який тут найбільш класний, найбільш класна може бути тактика? Я вирішив дофармити Кілфіша і витратити обидва щити. Проти Азумаріла у мене буде енергія, проти, не знаю, Мендібаза у мене буде Power Gem. Я кидаю одну фасту ульту, майже вбиваю Азумаріла, але він випускає Дріфбліма. Добре, що в мене тут була енергія на Азумарілі, і він не щитує. Він знає, що в мене там близький Foul Play, тому він тут не щитує і залишає собі щит. Цікаво, навіть Icy Wind вдарив, щоб дофармити. Але Shadow, Shadow Azumarill! Забиває Дріфбліма, забиває Азумаріла і приносить перемогу. Shadow Drapion, наступний лід. Лід, в принципі, нейтральний. Мабуть, все ж таки трошечки краще для Драпіона, особливо якщо він зможе отримати дебаф, що він і отримує. Я кидаю Play Rough, але далі в наступних матчах і взагалі я раджу кидати Ice Beam. Play Rough, в принципі, не вистачає, скоріше за все, щоб вбити Драпіона, а два Ice Beam доведеться все одно кинути.
Aqua Tail вже мене вбиває, але Морпеко виходить на арену. Я ставлю щит на перший Aqua Tail, кину три фасти. Ні, кидаю одну фасту, щоб мене сильно він фастами не бив. Кидаю одразу, бафаюсь, і все в мене вже, хоч і голодний мод, але виходить Грініндзя. Кидаю Psychic Fangs, щоб його дебафнути. І, мабуть, мабуть, я тут мав би щитувати. Так, не защитував Hydro Cannon. Виходить Azumarill. О, ви, ви розумієте, якби я там защитував Морпеко, він би знищив всю команду суперника. Ice Beam, але мені тут не вистачить трошечки. Кидаю вже другий Power Gem. І ви бачите, не вистачає буквально однієї фасти. Ice Beam теж не вбиває, але тут оця, ось ця би одна фаста все б змінила. Я би виграв. Але, мабуть, правильніше було просто защитувати Морпеко. Якщо він випускає Морпек проти Морпеко е, Грініндзю, значить у нього останній покемон ще гірше. Тут в ліді Клоцайр не ультує чомусь раніше мене. Окей, я думаю, і міняюсь на Сейблая. Earthquake буде неприємний по Shadow, тому я щитую. І виходить Грініндзя. Я тут бейчу. Мабуть, не знаю, чи є сенс бейтити, я не встигну все одно там нічого кинути. І віддаю тут Сейблая. На жаль, Морпеко не зможе також дофармити Грініндзю. Грініндзі вже є енергія. І тут суперник починає кидати найтслеші. Він кине так багато найтслешів, але не отримає жодного бусту. Одразу спойлер, так. Ці матчі я грав сьогодні, коли я записую це відео, тому я трошечки пам'ятаю. Але і я не зможу тут зафармити. Хотілося б зафармити, але не зможу, тому мені доведеться ультувати. Але у мене вже там Ice Beam вже заряджений. Тому, якщо повернеться Клоцайр, він одразу отримає Ice Beam. Мабуть, треба було кинути фасту і ультанути, все ж таки у нього там не готово. І виходить е- Молтрес, галарський Молтрес. Я бейчу, тому що я вже зрозумів, вони будуть щитувати, вони бояться Морпеко. Але мінус, у мене тепер всі ульти Молтрес резистить. Я кидаю цей Aura Wheel, і це не вбиває, але хпшки лише на одну фасту добиваю, виходить Клоцайр, хоча у нього там уже хп було на одну фасту, але все одно і по ньому прилітає ця ульта. Морпеко, навіть коли ультує тим, що резиститься, це все одно дуже-дуже боляче.
Наступний матч в Ельді Azumarill, і суперник одразу змінився на Драпіона. Ну, в принципі, ми можемо постояти. Морпеко, якщо зі щитами, то Азумаріла виграє. І ви бачите, суперник щитує Ice Beam. Трошечки якісь малесенькі візуальні лаги нам заважають грати. <laughs> Я одразу ультую, бо мені здається, у нього там вже був поряд. Поруч була ульта готова. Я випускаю Морпеко, я можу тут не щитувати Aqua Tail. Наступний защитувати, підфармити і зарядитись. Коротше кажучи, Морпеко вже має щит, виходить Клоцайр, і ви подивіться, що відбувається. Я кидаю Psychic Fangs, змінюється тип атаки Aura Wheel, суперник під дебафом, захист в нього слабше. Я кидаю Дарковий, встигаю ще змінитись і, при... і піймати ульту, щоб зберегти Морпеко, ну, проти можливого там Азумаріла, скажімо, але в мене вже є щит. Тому я випускаю Сейблая. Майже встиг дофармити, але він вже міг, вже зміг змінитись, вже закінчився таймер у суперника, і він випускає Азумаріла. Кидає знову Ice Beam. Так, це Ice Beam. Три, чотири. І йому зараз здається одна фаста потрібна для ульти, да? Ми кидаємо фасту і міняємось. Здається, ну тут я прискорив відео, але зазвичай, коли у мене фаста два тьорна, у суперника три, я кидаю фасту пів секунди, заміряючи на секундомері, стою і потім змінююсь, щоб суперник не бачив мою зміну до того, як він зможе ультанути. Тож це good game. Я зараз граю на рівнях в районі дві тисячі шістсот, тому не впевнений, що тут суперники настільки дивляться на ці зміни. Тут суперник змінюється на Сейблая, в принципі, я міг би кинути Play Rough, але я змінився на Морпеко і тільки потім зрозумів, що піймав return, і треба щитувати. <laughs> Треба щитувати. Кидаю Aura Wheel електричний. Це вбиває перефайнутого Сейблая, просто, я думаю, це навіть зняло більше Х П, ніж в нього було. Виходить Газлорд, і у мене вже атака під бустом. Ми кидаємо Дарковий Aura Wheel. Це знімає більше половини Х П Газлорду. Він, мабуть, злякався, і я кидаю тут Psychic Fangs, він щитує <laughs> Psychic Fangs. Я змінююсь ще і роблю такий combo play, кидаючи Ice Beam і знімаю вже другий щит суперника. Виходить Драпіон. Це не Shadow Драпіон, тому, мабуть, це буде зручніше для мене.
Знову ж таки, драпіони в дев'яноста п'яти відсотках без сладжбомби, тому Azumarill не треба нічого щитувати. Я тут змінююсь, коли в мене вже був накопичений Ice Beam, знадобиться ще проти Газлорда. І ось він виходить. Ну, тут треба щитанути. І кидає Foul Play в сі ем пі. У Газлорда вже там було багато енергії, але Sableye виграє сі ем пі і дофармлює, майже дофармлює Драпіона. У нього хпшки на, о, на одну фасту. Я міг би випустити Морпеко фастою дофармити, але я вирішую вже, не дарма я накопичив цей Ice Beam, зберіг його і ультую по Драпіону, е, виграючи цей матч. І це був останній матч у цьому огляді. Прикольний покемон Морпеко, обов'язково також зробіть собі і навчіться ним маніпулювати, коли він дарковий, електричний, енергія, щити, зміни, от, оце все, те, що робить тренера е, такого високого гатунку, це все в цьому проявляється Морпеко. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекайте нових відео. Пока!